Слава Україні! Триває 239-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом поточної доби противник завдав 3 ракетних та 20 авіаційних ударів, здійснив до 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали до 20 населених пунктів, зокрема Терни, Бахмут, Вугледар і Комишуваха Донецької області. Ворог вчергове завдав масованого удару з використанням іранських ударних БПЛА по цивільній інфраструктурі України. З 20 БПЛА 15 успішно збиті силами оборони України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України. Зберігається загроза завдання ракетних ударів та застосування ударних БПЛА по території України. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в межах населених пунктів Миколаївка і Костобродів Чернігівської області. Також ворог задіяв БПЛА з бойовим навантаженням. На Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Дворічне, Красне і Стрілеча. Зафіксовано і активність БПЛА з бойовим навантаженням. На Куп'янському та Лиманському напрямках з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Зарічне, Білогорівка, Торське, Терни та Ямполівка. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник здійснював обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Бахмут, Соледар, Зеленопілля та Яковлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти активних наступальних дій не вели. Завдали вогневого ураження по позиціях сил оборони та цивільній інфраструктурі у районах понад 35 населених пунктів вздовж всієї лінії зіткнення. На Південно-Бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 30 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Для ведення повітряної розвідки ворог здійснив до 40 вильотів БПЛА різних типів. Військово-політичне керівництво Російської Федерації офіційно завершує часткову мобілізацію. При цьому примусове вручення повісток окремим категоріям російських громадян не припиняється. В населеному пункті Мосрентген Московської області мобілізованих розмістили в пункті дислокації 27-ї окремої мотострілецької бригади для їх медичного огляду та подальшого направлення в зону бойових дій. В ході уже проведених мобілізаційних заходів виникають суттєві проблеми.
Окупаційне керівництво продовжує примусову мобілізацію чоловічого населення на тимчасово зайнятих територіях. Одночасно розпочато евакуацію цивільного населення на окремих напрямках. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 6 ударів. Підтверджено ураження двох районів зосередження озброєння та військової техніки, двох опорних пунктів, а також двох позицій зенітних ракетних комплексів противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили 15 БПЛА «Шахед-136». Воїни ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили, озброєння військової техніки та два склади боєприпасів ворога. Віримо у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!